Зібрання вісі заколотників. Саме так британські та американські спецслужби охарактеризували зібрання, яке в Китаї зібрав лідер Китаю Сі, північно-корейського диктатора, російського диктатора, М'янма, Бангладеш, Зимбабве та інші також там. Зібралися заради грошей Китаю, зібралися заради впливу Китаю. Нема куди діватися насамперед російському агресору. Нема куди дівати той газ з Ямалу російського. Тому так відчайдушно вмовляв і вмовляє: купіть трошки більше, бодай якихось грошей дайте на війну проти України. Так Росія діє, і так завтра вони всі будуть на військовому параді в Пекіні дивитись на китайську зброю. Її буде багато, вона буде різна, в тому числі і ракети. Але для Росії цей парад означає тільки одне: вони побачать потугу військову сусіднього величезного Китаю, і все для Росії, для Путіна тепер буде так, як скаже Китай, і тоді, коли скаже Китай.